Ми граємо в Bloody Europe два. І як ви знаєте, по назві і по прев'юшки даного відео, ми сьогодні будемо знімати відео знову за ПОЛЬЩУ і будемо виживати в ще крутіших і складніших умовах. Такі ж завдання, сто ходів. Якщо що, можете по ссылці в описанні, можете перейти на моє минуле відео. Я маю вижити за ПОЛЬЩУ в карті тридцять шостого року двадцятого століття, але найстрашніше те, що того разу я збільшував лише агресивність ШІ, тобто агресивність кожної держави проти всіх. Тоді це була прям страхіття, я просто не міг ніяк вижити, але я якось вижив. Далі ми включаємо на максимум програш війни, тобто якщо у нас захоплять столицю і пару провінцій, то все, ми просто тупо капітулюємо. Так що нам треба протриматися якомога довше і не допустити ворогів до нашої столиці. Далі, повстання на максимум, щоб вообще, якщо немає асиміляції, все, повстання сто відсотків. І найважливіше, що є на початку відео, це модифікація світової війни. Тотальна війна. Кожен воює проти кожного. І ця штука, лучше з нею не зв'язуватися, бо тоді буде повна срака. Проте я спробую вижити хоча б сто ходів. сто ходів в постійній війні, це, считайте, п'ять місяців, напевно. Тому мені прийдеться вижити серед таких ворогів, як Чехословаччина, Третій Рейх, Прибалтика та Радянський Союз. Так що не забувайте підписуватись на мій канал, далі продивляйтеся мої відео, а ми починаємо. Приємного перегляду. Отже, все починається як завжди. Я встановлюю звичайні для мене параметри, котрі я роблю майже кожне відео. На податки ставиться найбільше значення. Як ви бачите, воює кожен проти кожного, і тому зациклюватися на якійсь державі не треба, треба оборонятися. Я дивлюся, асиміляція мені вже не потрібна, бо тут світова війна, вона мені не потрібна. І я починаю наступ на вільне місто Данциг, оскільки воно доволі слабке. І з Вільнюса я починаю наступ на Литву. Надіюсь і молюсь тільки тому, щоб на мене не наступав Третій рейх. Румунія починає наступати з Кам'янця-Подільського в сторону Волині, і Радянський Союз поки не наступає. Це дуже хороші новини для нашої армії. І я готуюся до наступу на Мінськ і на всю Білорусь.
Отже, я зосереджую великі сили на відтягування Радянського фронту від моєї столиці Варшави. Наступ на Литву круто провалюється, зате наступ на велике місто Данциг дуже круто пройшло. Я зміг його васалізувати. Захоплення міста я не передбачив, бо це могло б спричинити погані наслідки, наприклад, повстання. А оскільки я встановив те, що повстання на максимальному, значить, якщо я не асимілюю ці території, то все, повстання буде безоговорочно. Далі я починаю наступ на Білоруську С Р С Р, повністю майже її захопивши. Новий наступ в сторону Каунаса і безпосередньо Литви продовжується. Я розвертаю війська і пробую якось закрити фронт з Румунією, проте вона разом з Угорщиною починають повномасштабний наступ, котрий я, на жаль, поки що ще не можу закрити. Саме це спричинить в майбутньому дуже погані наслідки для моєї армії, котра опиниться в повному оточенні. Ну добре, не буду спойлерити, продовжуємо далі. Розбиття війська Литви під Каунасом повністю зазначило нашу перемогу. Ось такі у мене були території станом на десятий хід. Поки що моє виживання повністю не підтримане, бо призов військ у Луцьку ще не означає мою повністю перемогу. І саме завдяки цьому я спробую якось вирулити ситуацію в моїй країні. Ситуація шалена. Угорщина, Румунію наступають. Я, в свою чергу, відбиваю румунські атаки і починаю наступати на малочисленні розтягнуті війська Румунії. В свою чергу Литва оточує мої війська, і я успіваю її нищити. Далі я бачу новий наступ Радянського Союзу. Перший за всю гру. І я бачу, що світ, ну, змінився так доволі круто. Румунія і далі продовжує наступати. В свою чергу я якось стараюся реабілітуватися на Литовському фронті. Далі наступ, звичайно ж, у мене переривається на Радянський Союз. Наступати не можу, вся армія у мене майже закрита в оточеннях, і Радянський Союз дуже впевнено і швидко наступає. В свою чергу Литва вже підходить до передмість Варшави, і це вже дуже погано. Згодом я доходжу до кордонів Латвії. На Румунському фронті я успішно прориваюся і навіть зміг захопити деякі міста. Проте Львів дуже сильно укріплений, і через це наступ у мене так і не виходить. Я запроєктував захоплення Латвії, проте це, напевно, буде не точно. Наступ радянської армії зробив так, щоб всі мої війська майже були оточені і знищені.
Ситуація, звичайно, стає надто жахливою. Мої величезні війська починають втрачати силу, яку вони мали до цього. Радянська армія дуже швидко знищує мої війська. Через те, те, що у моїх військ велика військова втома, і через те, те, що вони не мали просто сил наступати. Я прийняв рішення відступати з того фронту і захотів якось відновити свої військові дії. Радянський Союз, звичайно ж, майже оточив всі мої війська разом з іншими державами і навіть вийшов на кордони моєї держави. Це стало фатальною помилкою для мене, що я не зміг укріпитися на моїх кордонах. І через це я почав втрачати багато земель. Як ми бачимо, території у мене доволі багато. І наступ від Третього рейху міг би дати б останній крок для знищення моєї держави. Проте я тримався до сих пір і зміг навіть закапітулювати Литву, це уже досягнення на сімнадцятому ході. Радянський Союз починає наступ уже на мої польські території, тобто з Західної Білорусі та України починає наступ на мої же землі. Я ж збираю військо для відплати за наступ Радянського Союзу. Я тим паче обороняюся іще й в Литві, де я починаю також наступ для оборони своїх ж земель. Поки що, слава Богу, наступ Чехословаччини і наступ Третього рейху поки що не видно. І надію, що його і не буде. Далі наступ продовжувався. Сильно розтягнуті радянські сили були вмить знищені моєю новою армією. Проте Латвія з півночі починає знову наступати. Е, більшовики знов ударили прямо в центр моєї армії, проте все одно це була їхня помилка, бо я зробив потім оточення. Я підписав мир з Литвою, за якою я зміг утримати її як васальну державу, і поки що війну не підключав. Угорщина замість Румунії почала на мене наступ, проте він був доволі слабим. В свою чергу Румунія добре так укріпилася в Львові знову. І я зміг оточити деякі радянські сили, почавши Гродненсько-Білостокську операцію. Далі наступ, звичайно ж, не забарився. Почав я наступати спочатку на південну західну Білорусь та північну західну Україну. Даний наступ перелився на повномасштабний відступ радянської Росії, і я зміг відбити її атаки дуже Гнучко і дуже швидко. Радянські війська опинилися майже в повному оточенні і після ще одного ходу остаточно опинилися в оточенні. Їхній наступ на півдні мого фронту, звичайно, змусив мене трохи відступати зі Мінська, який я захопив зовсім недавно. Згодом цей відступ перетворився на наступ, і я зміг завдяки моїй білостоксько-гродненській операції знищити майже п'ять тисяч військових Радянського Союзу. Це була велика перемога, але в той же момент польські мої війська були майже повністю оточені та виснажені. Далі я почав закривати оточення, котре я зробив. Угорський наступ швидко закінчився, а Румунія почала втрачати землі, котрі вона завоювала в південній Україні. Звичайно ж, наступ в Білосток дуже швидко зробив своє. І війська, тобто мої війська польські, змогли якось примудритися закінчити наступ Радянського Союзу на моєму фронті. Звичайно ж, я перекрив наступ Угорщини на мій фронт і спробував якось оборонятися, оскільки уже я зробив гарну лінію оборони і зміг добре оборонятися на ній. Ось перед вами мої території і території країн станом на тридцятий хід. Доволі дивні, да, дуже дивні. Отже, далі починається наступ. Я стараюсь робити лінію оборони, котра доволі добре тримається. Тим паче Угорщина починає діяти проти мене, і я наступаю на її війська і відбиваю їхні атаки дуже добре. В свою чергу, військова втома доволі величезна, сорок дев'ять відсотків. Голодних людей немає, інфляції також немає. Ну, звичайно, коли я втрачу всі гроші на війну, це, звичайно ж, інфляції немає. Проте настає моя рокова помилка. По-перше, Радянський Союз висадив величезні сили мені в тил, прямо в Прусію. І це призвело до того, що мені прийшлось підключити до війни Литву та Гданськ. Це була, напевно, моя найголовніша помилка за всю гру. Далі я почав наступ, звичайно ж, на Західну Україну і на Угорщину. Уже на півночі я починаю якось відбиватися. Гданськ якось старається відбити атаки Радянського Союзу, проте все безуспішно. На півночі України я пробую якось знищити Румунію, котра дуже швидко і дуже стрімко наступає на Радянський Союз. Вона старається оточити мої і так малі війська. Ось така карта уже на тридцять п'ятому ході. На моїй території зменшується і зменшується. Литва капітулює, фронт рушиться, стараюся якось відвоювати мої землі на сході моєї держави. Проте загроза чекає з півночі та з заходу.
Я починаю наступ на Румунію, котра вже ослабла, і я це використовую в своїх цілях. Звичайно ж, чому я не можу призвати війська на фронті, де висадився Радянський Союз? А тому, що у мене немає призовників. Всі пішли на військову оборону від Радянського Союзу на Сході. І я починаю наступ в сторону моєї території на півночі Білорусі, а також наступаю на безпосередньо території Радянського Союзу. В свою чергу Радянський Союз дуже швидко наступає в сторону моєї столиці і на моїй території. Це дуже погано, проте я стараюся це замінити перемогами на Західній Україні і на територіях Радянського Союзу. Вдруге я вторгаюсь в Білоруську С Р С Р, і вперше Третій Рейх починає наступ на моїй території на тридцять сьомому ході. Мої війська стараються якось оборонятися біля Варшави, проте це може навіть мене не спасти. Краків майже оточений. Я починаю наступ в сторону Литви і стараюся якось перекрити мою поразку, оточуючи війська Румунії. І тим часом Німеччина захоплює Краків і майже оточує мою столицю Варшаву, котра падає під тиском Радянського Союзу. Отже, ось мої території, і я починаю наступ на Варшаву, щоб якось її відвоювати. Крім цього, знищую румунське оточення, котре відбулось на Волині, а також захоплюю майже всю Білоруську С Р С Р. Звичайно ж, наступ Радянського Союзу дуже іде гладко і шикарно, зате мій наступ на Сході іде ще краще. Проте це все одно дуже погано. Угорські, радянські та німецькі війська дуже швидко наступають в сторону моєї армії. І я стараюся якось відбити їхні атаки, наступаю на Румунію і хочу цим якось завадити наступу і капітуляції моєї держави. Радянський Союз далі наступає, це дуже погано. Величезна кількість армії просто знищується у мене, але я продовжую наступ, якось віддалити мою капітуляцію хоча б на пару днів, хоча б на пару ходів. І ось на сороковий хід я капітулюю. Я зміг пройти аж цілих шість місяців. Скоро от я потеряв сто тисяч військових і двісті тисяч звичайних цивільних людей. Мене поділило три держави. А ви не забувайте підписуватись на мій канал, і я на цьому завершую.